Досміявся до сліз. У Борисполі тридцятидев'ятирічний безхатько з посмішкою та пістолетом пограбував відділення банку. Коли злочинець заявив, що він грабіжник, з нього навіть покепкували. Але коли дістав пістолет, віддали шість тисяч гривень. Гроші витратив на жінок та харчі. Чолов'яга гуляв три дні, а тепер сидітиме сім років щонайменше, бо виявляється рецидивіст. Він уже відсидів три роки за аналогічне пограбування, тільки тоді лякав ножем.
На грабунок Олександр прийшов у доброму настрої. На відео з камер спостереження він усміхнений і не злий, але на підпитку, як з'ясувалось.
Він, посміхаючись, наставив пістолет. Працівники банку не сприйняли його як за грабіжника і теж йому почали посміхатися. Але ж йому прийшлось перезадергнути затвор.
Однак після пограбування працівники банку уже так не реагували.
Його усмішка передалась їм як негатив певний, тому що нервували і плакали.
Безпритульний тридцятидев'ятирічний житель Борисполя нападу не планував, кажуть в міліції. Пішов у банк спонтанно, а от пістолет, каже сам затриманий, знайшов на смітнику.
Ми зараз з'ясовуємо, бойовий чи не бойовий.
Із шістьма тисячами гривень чоловік вийшов із банку і побіг. Це був ранок. За два кілометри натрапив на халупу. Зрозумів, що накоїв, викинув пістолет і сховався. Та надвечір спіймав таксі і поїхав до Києва розважатись. У сауні з дівчатами. Тут награбовані гроші і розтринькав.
Спілкувався із дівчатами легкої поведінки і, відповідно, коли вони закінчились, повернувся до міста Борисполь.
Тим часом веселуна шукала уся міліція райцентру. Щойно його показали по телевізору, люди підказали, хто він. А вже у суботу Олександра, який не гребував горілкою, міліція перестріла біля магазину о сьомій ранку. Закупитися він не встиг.
Не оказывал никакого сопротивления, он сразу же понял, что к чему, сказал, что просто-напросто я уже этого ждал.
Чоловік вже був засуджений за розбійний напад на той же банк, але інше відділення. Пішов з ножем, грошей взяти не встиг, затримали. Тоді була п'ятниця тринадцяте. Своє відсидів. За повторне збройне пограбування покарання суворіше. У відділку йому було не до сміху.
Певний розпач вбачався в його, скажімо, поведінці і усвідомлення того, що його очікує найближчі сім-десять років.
Зараз Олександра перевіряють на можливу причетність до схожих злочинів. Олена Мацюцька, Андрій Хлус. Новини два плюс два.